Всім доброго дня. Ця неділя була складна, але контрольована, скажімо так. Було багато повітряних тривог, але не було прильотів. І в нашій територіальній громаді все спокійно, всі працюємо в штатному режимі. Але я хочу звернутися до всіх жителів нашої громади, до жителів міста, що ситуація сьогоднішнього дня, з понеділка, може ускладнитись. І ми отримали інформацію про те, що нам треба бути всім дуже уважними, що зараз багато прильотів по критичній інфраструктурі по всій Україні, починаючи із столиці, з Києва, Харкова, Чернігова і інших містах і областях. І ми отримали таку інформацію, що це може бути і по Одеському регіоні. Нам треба бути дуже уважними і своєчасно йти в укриття і не бути на робочих місцях, коли йде повітряна тривога. Питання сьогодні номер один – це економія електроенергії. І я думаю, що економія електроенергії буде на весь опалювальний період. З сьогоднішнього дня ми отримаємо графік відключення. До сьогоднішнього дня все це було в хаотичному плані, тому що не було плану відключення ні в Одеському регіоні, та й практично по Україні. У нас була велика нарада і в губернатора військової адміністрації обласній, і в онлайн режимі з адміністрацією, апаратом адміністрації президента, і де було сказано, що з понеділка почнеться планове відключення електроенергії. Ми вийшли я особисто вийшов з пропозицією, щоб нас не відключали світло по вулицям, по провулкам, переулкам, проспектам, по окремим домам і таке інше. І сьогодні на нараді я також про це сказав, що нам краще відключати все місто, відключати на 2 години, скільки там буде по графіку, а потім, щоб місто працювало, дитячі садки, школи, щоб ми знали чітко, з якого по який час буде відключення світла. Відносно світла по вуличного освітлення і дворового освітлення, в зв'язку з тим, що перевели час, зранку буде світло з 5 після комендантського часу з 5 до 6 буде світло, потім буде вимикатись, і вечором, ну, там є у нас регулятор, я думаю, що десь 5, начало 6, як стемніє, буде включатись освітлення до 10 години вечора. Таке розпорядження є, і ми вже в такому режимі починаємо працювати. Відносно опалення по місту. Практично ми готові до опалення, але ми повинні витримати температурний режим. Я про це говорив, і це є такий порядок, що температура повинна бути 3 дні плюс 8 градусів середня. Це за день і за ніч. Сьогодні температура нам ще не дозволяє, скажімо, включити опалення, але ми можемо включити в будь-який час, якщо ми вийдемо на температурний режим. Ну, я думаю, що і люди теж сьогодні не дуже зацікавлені, що ми включали опалення, тому що поки що можна без нього обійти. Опалення сьогодні дороге, і за нього треба буде платити. Ми, як правило, включали опалення в перших числах листопада. Ну, побачимо, може включати, можемо включимо 10-го, може 8-го, побачимо по температурі. У нас стоїть дуже гостре питання не тільки у нас, а й по всій Україні, в Одеському регіоні, і у нас це пункти обогріву людей. Це ми готуємо обігріви практично для всіх жителів нашого міста, хто в цьому, в якого буде потреба. Це люди, особливо де живуть люди, які живуть в 16-поверхових будинках, де може не бути електроенергії, може добу і дві, я не знаю, це не від мене залежить і ні від кого, це від рашистів залежить. І треба буде людей обігрівати. Ці пункти обогріву будуть, скажімо, працювати цілодобово і всім забезпечено. Продукти харчування, тепло і таке інше. Будуть працювати дизель-генератори. Ми над цим зараз працюємо. Ну і на минулій неділі ми провели сесію міської ради, де розглянули нагальні питання, питання життєдіяльності міста. Ось така ситуація, така інформація за неділю. До зустрічі!